Нагадую про потенціал і про муки. Якщо ми відчуваємо внутрішні муки, часто це в нас, нас дістає наш нереалізований потенціал. І чим більший потенціал, тим більше муки є у людини. І є така річ, про яку я вам на тренінгу не встигла сказати, але часто я про неї говорю, це програма самознищення. Вона вбудована в кожну людину, в її психіку і в її організм. Якщо людина, починаючи з двадцяти одного року, не займається пошуком того, чим би вона була корисна для себе і для людей, то вона починає знищуватися. Її починає природа, життя нагадувати про те, що ти людина і ти народжений для того, щоб приносити користь собі і людям і ставати краще. І десь до двадцяти, з двадцяти одного року до тридцяти одного року, тобто десять років, дається людині для того, щоб знайти своє призначення, своє покликання, чим людина буде служити людям своєю діяльністю. Неважливо, чи це буде виробництво якихось товарів, чи надання якихось послуг, чи допомога, робота з людьми там психологічно. Неважливо, чим людина буде займатися, але важливо, щоб її діяльність приносила користь людям і робила життя людей краще. І якщо до тридцяти одного року людина не визначається з тим, чим же ж вона буде приносити користь, то в неї починаються якби такі ситуації в житті, коли її підштовхують до того, щоб вона швидше вже почала шукати це своє покликання. Часто це називають кризою середнього віку, коли людина не знайшла своє покликання і це її мучить, вона не може знайти спокою ні день, ні вночі, і немає кнопки вимкнення. Єдиний спосіб е, ці муки виключити, да, і забрати їх життя – це нарешті почати шукати своє покликання. Якщо ви не знаєте, чим ви хочете займатися, то запитайте себе, чим би я займалася або займався, якби мені не потрібно було заробляти кошти. Тобто в мене є гроші, і я можу займатися тим, чим я хочу. Або я би займався цією, цим видом діяльності, цією роботою, навіть якби мені за це не платили кошти. Тому е, до тридцяти одного року, якщо ви не знайшли своє покликання, і ваш вік вже зараз більше, ніж тридцять один, і ви ще не знаєте, яке ваше покликання, то потрібно якомога швидше почати це шукати. Крім того, що мучить всередині, так ще й починаються якісь проблеми зі здоров'ям. Часто для того, щоб підштовхнути людину, щоб вона замислилася і почала рухатись, змінила вектор свого життя. І якщо людина там дуже довгий час вона не визначається, чого вона хоче, її просто прибирають з цієї планети, тому що її існування вже не має сенсу і не має під собою якоїсь цінності, вона не несе ні собі, ні людям, і її існування в фізичному тілі на даній планеті припиняється. Тому я роблю акцент ще раз.
З двадцяти одного року до тридцяти одного року дається десятиріччя для того, щоб знайти своє покликання. За цих десять років варто перепробувати різні напрямки діяльності і визначитися, що вам подобається, чим ви будете займатися, як ви будете приносити користь. Якщо ви не знаєте ще, не знайшли своє покликання, але вам вже більше, ніж тридцять один рік, це не страшно. Е, потрібно просто знову, як я кажу, почати шукати те, що вам подобається, пробувати, і ви знайдете те, що шукаєте, тоді, коли будете це шукати. Ви знайдете своє покликання, своє призначення тоді, коли ви включитеся в процес. І чим більше ви будете виконувати своє покликання, своє призначення, тим більше радості, щастя, задоволення, наповненості буде у вашому житті. Буде таке повне, знаєте, умиротворення всередині і наповненість, і ви пізнаєте нарешті, що таке щастя жити і що таке щастя бути самим собою. Цього вам бажаю.